Новий день, нова історія. Сьогодні історія називається «Даниїл слухається Бога». Даниїл любив Бога і молився до нього тричі на день. Також він сумлінно працював для царя. Даниїл був вірним слугою, тому цар Дарій думав призначити його керівником усього царства. Але інші керівники заздрили Даниїлові і хотіли завдати йому шкоди. «Видай закон про те, щоб протягом 30 днів ніхто з людей твого царства не молився ні до кого, тільки до тебе», – сказали вони цареві. Цареві сподобалася ця думка, і він підписав цей закон. Всякий, хто не послухався цього закону, мав бути вкинутий до ями з левами. Але Даниїл йшов додому і робив так, як і раніше. Він молився Богові. Ніщо не могло завадити йому покірності Божому закону. Заздрісні керівники почули про це і повідомили царя. Цар дуже засмутився, коли дізнався, що ці лукаві люди побачили, що Даниїл порушив його наказ. Але цар не міг відмінити того закону, і Даниїла кинули до ями з левами. Цар сказав: «Бог, якому ти служиш, врятує тебе, Даниїле». Засмучений цар повернувся до свого палацу. Цар Дарій не спав цілу ніч і молився за Даниїла. Рано вранці він пішов до ями. «Чи врятував тебе Бог, Даниїле?» – спитав він. Як же зрадів цар, коли почув відповідь Даниїла. «Бог послав свого ангела, щоби той закрив рота левам, і вони не завдали мені шкоди». Серце царя наповнилося радістю. «Виведіть Даниїла з ями», – сказав він. «Даниїлів Бог є той, кому ми повинні молитися. Він врятував Даниїла від левів». А ці лукаві люди були покарані.
І будеш робити справедливе та добре в Господніх очах. Повторення закону, 6 розділ, 18 вірш.